Матч проти Лівого берега ми проводили для тих футболістів, які отримують менше ігрової практики у чемпіонаті. Але загалом цей поєдинок був корисним для усього колективу задля збереження ігрового ритму. Для тих гравців, які претендують на місце у стартовому складі, це була хороша можливість проявити себе. Після гри з Лівим берегом уже безпосередньо готувалися до ЮКСА. Це був перший суперник у чемпіонаті після того, як я очолив «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Наші футболісти вже бачили, як грає ЮКСА. Ми уважно готувалися, щоб продемонструвати в матчі наш стиль та нашу найкращу сторону. Психологія перед цим матчем не впливає на гравців, оскільки ми прагнемо перемогти у кожному матчі, і перед звітним поєдинком наша команда матиме традиційне завдання.